Вітаю, друзі! Сьогодні 29 травня 2023 року. Один з підписників каналу попросив зняти відео про лікування абрикос після враження моніліозом. Ось дивіться, друзі, бачите, як безпощадно плаче рослина, виділяється маса камеді. Я так розумію, це один із проявів захисту рослини і один із проявів того, що частина судин забитих і є надлишок тиску, яке створює коріння і подає сік вверх до рослини. Друзі, що ми можемо побачити? Ось зрізана гілочка після моніліозу. Ось така, зараз я її попробую збільшити вам. Ось ви бачите, як виглядять судини. Більша частина тут забиті гіфами монілії. Зараз зріжемо, подивимося, що там нижче. Ось, друзі, ось така картина. Бачите, кілька днів тому, вірніше навіть не кілька днів тому, а мабуть з тиждень. Ось, друзі, отака картина. Отже, друзі, тиждень тому ось ці забиті судини, вони мали коричневий колір, зараз побіліли. Але зрозуміло одне, провідність порушена і треба з цим щось робити. Якщо вся гілка вражена, то ми її, звичайно, видаляємо. Але що робити, якщо частково вражена, або якщо ми не знаємо, чи вражена вона чи ні. Ось бачимо гілочка, де є ділянка, на якій Немає листочків, отже, друзі, моніліоз там точно є. Але далі, на вигляд, здорові гілочки. Друзі, що ми будемо робити? Нам потрібно щось таке, щоб воно розблокувало ці судини, щоб відновити сокорух повноцінний в деревині. Друзі, і такі речовини, виявляється, є. Секрет простий, але чомусь мало виробників присвячують цій темі свої розробки. Ну, зараз я вам покажу, що ми будемо колотити. Так, друзі, приступимо до приготування засобу, який допоможе нам, маю надію, побороти наслідки моніліозу. Друзі, рецепт придумав не сам. Приблизно аналогічний препарат існує в арсеналі фірми Атланте. Там в ньому в складі саліцилова кислота і фосфіт калію. Фосфіт калію, друзі, ну, даний фосфіт калію інтерпретується виробником як добриво, хоча ми всі прекрасно знаємо, що ця речовина має потужну протиооміцетну дію. А якраз моніліоз, пероноспороз, мільдію, фітофтора – це все ооміцети, а не грибки, друзі. Здавалося б, змішав і все, але є одна проблемка, друзі. Саліцилова кислота – це така штука, яка дуже погано, вірніше, практично не розчиняється у воді. Тому, друзі, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити із саліцилової кислоти саліцилат амонію або саліцилат калію. Я раз зробив саліцилат калію, додавав суху саліцилову кислоту в розчин їдкого калію. Зараз спробуємо робити Саліцилат амонію, друзі. Розраховував приблизно ось така баночка один до одного виходить нормально, там трошки в надлишку буде аміак, але якщо хтось боїться, що аміак може негативно вплинути на його рослини, достатньо поставити на повітрі, і все це діло випарується. Так, друзі, наливаємо аміак. Смердить гидота, звичайно, але, друзі, що не зробиш заради улюблених абрикосок. І відкриваємо саліцилову кислоту. Тут спиртовий розчин, і в спирті вона, до речі, добре розчиняється. І виливаємо. От таке діло, друзі, реакція відбувається досить швидко. І можна змішувати з фосфітом калію. Друзі, ще один потужний елемент в боротьбі з наслідками моніліозу, так стверджують деякі спеціалісти, я цього поки що не берусь стверджувати, є бор. Так що забезпечення бором рослини повинно бути так під верхню зав'язочку. Друзі, після додавання фосфіту калію розчин саліцилату амонію став ось такого коньячного кольору. Отже, якщо дві прозорих рідини дала нам колір, значить якась реакція відбулась. Яка? Важко сказати, можливо, утворився фосфіт амонію.
Частково, але сказати важко. Ну, друзі, будемо пробувати. Якщо хто бачив фосфіт калію фірми Атланти, будь ласка, відпишіться, якого він кольору, бо уявлення про це не маю. Ну, зараз все це вилиємо в оприскувач і попробуємо обробити абрикоски, а залишиться, то ще і виноград обробимо. Друзі, на цьому всім дякую за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!